Знаєте, в чому прикол, щоб почати хоча б перше відео записати на YouTube? Це просто почати його записувати. Я просто хожу, грижусь уже довгенько, не можу наважитися. Тож чого б його не почати з літа? Тож, прийняла я рішення записувати його, як у мене виходить. Тобто, типу з формату влогу. Хоча, як я дивилася з цих... Ой, коротше, дуже давно дивилася, що, типу, якщо у вас немає підписок, <laughs> то кому потрібні ваші влогові оці записи? Але у мене підписників немає, але я почну з влогового формату, того що я по-іншому себе заставити не можу. Тож, поки я витягую штатив, ви стоїте там. Так, в планах у мене зараз зробити замовлення. Замовлення я буду робити на кульки, бо в мене буде монтаж через декілька днів. І потім хотілося б ще встигнути піти в свою майстерню і доробити деякі елементи декору. Але є ймовірність, що я можу цього не встигнути, того що мені потрібно буде за дітками йти, бо менший мій в садочку, а старший у такому, типу, лагері айтішному. Ото так. Так що поки що намагаюся встигнути свої справи до того, як потрібно дітей забирати. Погнали. Знаєте, в чому прикол? Коли мені потрібно щось терміново зробити, ну, або важливо, ну, коротше, не суть. Щось зробити. Мій мозок просто включає таку захисну реакцію, і він що-небудь хоче. В даному випадку він захотів смузі. Тож зараз я зроблю смузі і все ж таки доконаю я те, щоб зробити замовлення, тому що якщо я не зроблю замовлення, то буде ай-яй-яй. Малинка із села. Зараз все скидаю, зроблю собі смузік і все. І буде дуже гарно, буде дуже смачно. Трохи клубники, персик, божечку. Мить, це сюди, це сюди. Все.
Так, все. 2 минути, смузі готовий, даже менше. Беремо стакан. Стоп. Ми ж для Ютуба можемо красиво. У мене є красивий бокал. Беремо отакий бокал. Максимально естетичне відео на фоні <laughs> средства для миття посуди, кусок раковини, но ви дивіться на бокал. То як я наливаю смузік. Воно ще даже сюди все не влізе. Боже, як красиво. Зараз будемо пити. В общем, на фоні шариків вам вирішила показати, який то бокал со смузі. Так, тож у творчій обстановці включаємо комп і починаємо працювати. Після того, як звільняєшся з звичайної роботи, на яку ходив з 8 до 5, дуже важко себе соблюдать дисципліну, хай буде так. В общем, дисциплинировать себе, щоб потом нормально. Що таке? Ага. Щоб потім нормально працювати сам на себе, того що, ну, дуже важко. Хочеться поспати довше, хочеться погуляти довше, хочеться десь зависнути в телефоні, кстати, на який я знімаю. Так. Кстати, вообще так можна пити. Дуже вкусно получилось. Або можна розводити водою. Воно тоді буде краще тягнутись через трубочку. А так воно так, знаєте, вже на грані можна і ложкою його поїсти. Не пройшло і години, я зробила замовлення, щоб ви розуміли, на 3200. Все ж таки, як завжди, є таке відчуття, от щось забула. Щось забула і не знаю що. Було прийнято рішення мною все-таки вирівняти волосся, а потім піти вже далі по справам. Бо, якщо чесно, другий день ходить як з мочалкою на голові не особо мені подобається.
Тут такий процес швидкий, ні на що, в принципі, дивитися. По факту в мене це зайняло хвилин 10.
Красиво я выровнялась. А для початку надо взять і ще стирку вивесить. Бо я паралельно займаюсь справами то одне, то друге. Вже і так я грузись. Думай, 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 думай. Ходить. Так, Льовіку шльопанці на плавання. Окей. Так, обуваємося і йдемо. Таке враження, що я щось забула. Воно у мене завжди.
Що да як сделать? Отака красиво. Зараз пакуємося, беремо рюкзачок, беремо телефон і беремо оцей штатив. І сюди. А тут вдруг пригодиться. Ну що, собственно, все. Собралась. Ушла. Такий, знаєте, що у нас квест? Не застрять в ліфті в Україні. Світ виключають частенько. І по графікам, ну, взагалі сложно угадать. Тож, знаєте, так їдеш, так схрестив пальці. Так. Ну що, застрянемо в ліфті чи ні? Делаем ставки. Я хочу спуститися спокійно. Трохи нервничаю. Ну, якщо чесно, ні разу ще не застрявала тут. Була така ситуація. Виходжу з ліфта, і він просто виключається, не вспівши навіть двері закрити. Да. Все. Все. Вийшло. Я везуча. У мене дуже мало времени осталось. А мені тут треба ще розчистити територію. Ви тут ще іншої частини не бачите, що в мене тут завалено. У мене ще тут частина речей, які просто треба відвести в село. Тому що жалко викинуть, ну воно не треба. Тож куди його дівати? Правильно, в село. В село на дачу, хто куди возить. У мене тут такі ще агрегати є. Болгарочка моя. Взагалі, на порядку денному мені треба зробити такий ящичок, щоб потім з нього получилась повітряна куля. Ну, корзини. От мені, типу, такого треба зробити тільки на фотозону. Я собі в голові придумала, але перша спроба її зробити у мене не вийшла, бо в мене не вийшло зробити кут 45 градусів. Так, мені потрібно ось такі кути. Так. Просто. Це не реклама. О! Вже така штука вийшла.
Все, в теорії у нас такий квадрат получився. Хопа. Тепер нам треба на цей квадрат вирізати сітку. Боже, поможи, як бабушка мені казала. Боже, яке воно страшне. Та-дам! Отрізала, сейчас будем мірять. Надеюсь, все правильно отміряла. Так, тепер оце. І самий такий. Ура! Все красиво, подошло. Ось така штука буде. Я прям кайфую. Якби ще, звісно, дерево було однакове, бо це бук, а це обична сосна. Ну, вообще. Какая красота. Один із етапів у мене готовий з приводу цієї штуки, але треба бігти за дітками. Так що зараз прибиваю і біжу. Так, швидесенько за маленьким карапузом. Старшого вже забрала. І їдемо на плавання.
На. Мама, на.
Я нести? Що, погнали тепер, да? На плавання їдемо?
Ні.
Началось.
Дві. Ось.
Ого.
Тут я садик.
В садіку упав?
Да.
Больно було?
Да.
Що ти твориш? Так, продовжуємо наші походеньки. Ось ми з Льовіком ідемо. Марка ми залишили вдома, бо він, якщо чесно, не дуже любить наші походеньки. Тим більше, коли десь потрібно кудись йти, чекати. Марк вдома, а ми з Льовіком ідемо. Ти ж любиш, коли тебе фоткають.
Поки Льовік плаває, ми зустрілись з їхнім татом, обговорили деякі інсайти. До речі, у центрі міста відкрилася нова кав'ярня, якщо не помиляюсь, називається Бенч. Дуже така цікава локація і смачна кава також. І вже ми завершуємо і будемо йти за Льовіком.
Льовік старається.
Раз, два, три. Ножками. Вдих. Допливе, допливе. Давай, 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 давай. О!
На плавання ми вже з Льовіком сходили. Зараз я його залишила з його татом, а сама йду на почту. Те, що зараз заберу, потім вам розпаковочку зроблю. Може, окремим відео. Ой, дівчатки і мальчики, таке забрала, таке забрала, те, що давно хотіла. Зроблю вам розпаковку, наверное, в отдельном відео з рецептом. Перший раз буду таке готувати. Ну, коротше, це таке кое-що для кухні. О, і я хотіла сьогодні змонтувати влог і його виложити. Було б дуже інтересно. Це такий, був би цікавий квест. Влог за день. Цель поставлена і виповнена. Трохи вечірніх прогулянок. Не стало світла. І що робить? Вийшли гулять з малими. Світло включать в 10. <laughs> Погуляємо поки що.
Ну що, світло вімкнули. Зараз уже перша ночі. Я розбираюсь з YouTube каналом, як його новий зареєструвати, бо в мене до цього був раніше. Ну, типу, хочу новий зробити, щоб завантажити вам відео. Дітки вже сплять, покупані, покормлені. І, в принципі, все. Тож, якщо ви дивитесь цей влог, то я його все ж таки завершила і завантажила. З чим мене можете привітати. Далі буде. Всім на добраніч, гарного дня, гарного вечора. В кого який там час. Все. Зустрінемось далі.